Я така щаслива, я в такому припіднятому настрої, бо я їду до людей, яких люблю, яких поважаю. І хоча ми знаходимося майже поруч, я до них жодного разу не приїздила, тому що там були потужні обстріли, було дійсно важко наважитися туди їхати. А зараз, якби знаєте, ми, напевно, вже звикли до цього становища, але все рівно є небезпека. І ці люди, які на цій землі намагаються жити, розвиватися, вони строять плани на майбутнє, тому що скільки вони там роблять, це каже про те, що люди вірять в найкраще, люди мають сили, енергію, і вони надихають і нас з вами. Тому це буде цікава зустріч. Слідкуйте! Їду з хлібом, з тістечком. Це коли ви вперше на ділянці чи в будинку, для того, щоб у господарів був достаток, було солодке життя. А також взяла рослинку, що приносить гроші.
Так, це я сьогодні експериментально купила якісь місні фермерські сири. Бринзу місну.
Ух ти.
Не знаю, чи смачно буде.
А рибка яка?
Кефаль.
Кефаль. Ну, давайте, за зустріч.
Місцева. Зараз місцевої ж риби
Я дуже рада, що я до вас нарешті потрапила.
і ми дуже раді. Надо частіше бери чоловіка, приїжджайте малого на якісь барбекю. І в нас класно. Вечором так посидіти. Сюрі.
Та я ж бачу по цим всім сторісам, що захід сонця, так воно все атмосферно, да?
Дуже класно.
Якось так, особливо, напевно, після роботи, так от посидіти.
Сюрі.
Чи немає вже сил?
Ні, ми сидимо.
Та чого?
Ми сидимо, до нас навіть вже цього року не бояться приїжджати.
По-різному.
Віталіка сестра вже два рази з малим приїжджали.
А я бачила, да. Угу.
Кумов'я приїжджали з Києва.
А я у Тетяни і Віталія. Дуже мені цікаво, дуже тут класно, дуже тут атмосферно. Мені здається, через пару років тут взагалі буде супер. І я сподіваюся, що кожен українець зможе сюди потрапити і власними очима побачити ці краєвиди і красу, яку створили Тетяна і Віталій своїми власними руками.
А ми йдемо в сад. Я приїхала за саджанцями. Тетяна з Віталієм вирощують плодовий садочок не тільки для власних потреб, але й саджанці на продаж.
Ого, груші. Ого. Що це за сорт такий?
Ой, це також росла.
І вона така розлога, така низенька.
Да. А це Віталік так її формує. Це було велике дерево, він же всі дерева так формує, щоб воно.
Да. Ага.
Це будиночок для осмій наш. До речі, завдяки бджілкам осмій сад набагато більше плодоносить. Завідь набагато більше плодів. Це в очереті живуть пчілки, вони такі ручні.
Ручні прямо.
Да, вони не кусаються. Вони прокидаються раніше, ніж бджілки, коли в нас на півдні вже починає квітнути садок. Запилюють дуже гарно сад. І поки холодно, якби ми з плодами, тому що є така проблема іноді, що вже все квітне, а всі бджілки сплять.
Угу.
То осмії нам в цьому допомагають. Бачиш, запечатані. Тобто там вже нові бджілки. Оце запечатано землею.
Угу.
Там вже нові бджілки, кокони. І вже стара бджілка, вона загинула, помирає, а нова бджілка на наступний рік, тобто в одному такому очереті приблизно 10-12 коконів нових бджілок.
Ух ти. Я й не знала, що...
Да, це дуже класно.
Як вони правильно називаються, ці бджілки?
У мене осмії, осмії, да.
Осмі. Осмі.
У мене у вічних сторіс є про них, я там багато розповідаю, ми вже 3 роки їх вирощуємо.
Осмії. Я бачила цей будиночок, так.
Да. Це такі, ну, вони живуть і в дикій природі. Якщо зробити будиночок, теоретично вони можуть поселитись самі. Але ми купували.
Угу.
Ми купували одного чоловіка, який займається розведенням цих бджілок.
Угу. Угу.
Самі кокони. Вони недорого коштують, але дуже-дуже цікаво.
Саме перша лаванда, так?
Да. Саме перше.
Я навіть пам'ятаю ці відео, як ти висаджувала.
Це ми з них, да, букети зрізаємо, насіння. От, деякі не встигаємо обрізати. Так що цього року.
А це що за будиночок такий?
Як ловушка для шкідників.
Ух ти.
Тобто там феромони свої, які залітають в будиночок, і по ним Віталік бачить, коли потрібно обробляти садок.
Угу.
Грішуня. Ми коли гуляємо, всі коти, собаки, всі з нами.
Сьогодні погодка клас.
Шикарно. Сюй! Вільні собаки.
А ось тут є гарненькі.
Пасіфлора?
Угу.
Українська маракуя.
Ні, ну маракуя це вид, а пасіфлора це один з її підвидів маракуї.
Ну, вона і коли буде вже така, що можна їсти?
Вона вже відплодоносила, це вже третій врожай.
Ну вона вже, да, цей вже, типа, типу, як пізній, він уже не буде. Ну, треба пошукати, ну, може десь якась впала.
А може ця?
Вже хоч одна.
Ну, це вона як ліана зростає, да?
Да, вона як ліана.
Що навіть як ківі, да? Щось схоже так от.
Ну, типу, і.
Типу, а у вас взагалі ківі є?
Ти знаєш, я два рази.
Бо у мене він погано зростає.
Ну, вона жовта повинна бути. Ну, кисла ще, кисла.
Що, прямо отак кисла?
А так взагалі на смак як маракуя.
А.
Віталік може знайде.
Угу.
Якщо любиш кисле, гризи. Зараз, може, Віталік знайде.
Є?
Ой, відкривай.
Ух ти. І прямо це отак.
Угу.
Прямо так.
Угу.
Да?
Я зніму, да.
Угу. Угу.
Бачиш?
Незвично, да, наскільки?
Ну, ті косточки тільки що заважають, а так?
Ну, ти їх не розкусуй, ти просто їх.
Їх можна глотати?
Да.
Угу.
Угу. Цікавий такий.
І хто питає, от яке воно на смак? Я ніколи не знаю, як описати. От як описати? От яке воно на смак? <laughs> От таке щось якесь мускатно-тропічне.
Саплівий мідок. От не медом якось так.
Ага.
І якимось таким, чи персик, чи щось.
Да, цікавий.
Причому вона
Це вони вже продаються, ці саджанці?
Ну, вони продаються. У мене, правда, черга десь на рік.
Да. А, вже черга <laughs> на рік. Я думала, що скажу, люди, замовляйте, а тут вже черга на рік.
Ні, ну, вони їх я тобі хочу сказати, що такого плану саджанець хурми закрита кореневою ти ніде й не купиш менше, ніж. Ну от, зараз на наступний рік ти можеш тільки десь купити.
Да. Угу. Ну, будемо знати, де купувати, що це тут. І це ж вони також вже з маличку, з маличку і буде.
Ну так, це майбутнє. Це на наступні роки. Ці на весну вже підуть всі по домівкам поїдуть.
Да. Зрозуміло.
Перезимують у мене, щоб точно ніде не вимерзли.
А це скільки їм років? 2?
Три.
3?
Ну, як? Це ж цьогорічне щеплення, просто щоб отримати однорічну щеплену рослину, треба 3 роки на неї витратити.
Угу. Ну, все, приїдемо за хурмою.
сіється сіянець, Віталій купував кісточки хурми.
Ну да, це є насіння в залежності теж, от навіть якщо ти береш віргінську хурму, яка мінус 35 витримує,
Спочатку воно
Угу.
якщо ти її будеш в Закарпатті висівати і збирати там насіння, то там відбудеться зворотня акліматизація, і морозостійкість знизиться у сіянців, які виростуть з того насіння. Тому я спеціально купую тільки у той людини, яка привозить зі штату Індіана кожен рік це насіння з північного штату американського. Його висіваю, от 2 роки воно росте, і на третій рік уже щеплення відбувається. Тобто це все одно, якби будь-який сіянець з насіння має якусь генетичну мінливість, і він може мати абсолютно різні параметри, але це додає шансів, що навіть в самих північних регіонах ця рослина гарантовано акліматизується, виживе і без проблем буде.
Угу. А у цій хурми яка зимостійкість? 20?
Різна і різна. Якщо хурма східна, це от така, як в супермаркеті продається, то там є сорти, які усього і мінус 15 витримують, але основна проблема – це в короткому зимовому спокої. Вона рано прокидається, перша ж відлига, і рослини ці прокидаються. Тому в північних регіонах можна тільки в опалювальній теплиці виростити. А є, наприклад, хурма віргінська, от мілкоплідна, вони отакенькі, трошки більшенькі.
Угу.
Там взагалі, ну, таких морозів в Україні не буває, щоб вона не витримала. Але плоди міленькі. Ось це якби за це плата. Є хурма гібридна, це вже суміш. І в залежності від відсотку генетики східної хурми, вона може мати мінус 22, мінус 24, мінус 26. Але головне не ось ці там сферичний кінь у вакуумі. Тобто те, що там при мінус 26 загине деревина, це нічого не говорить. Важливо, який у неї період зимового спокою, І яка у неї, ну, не морозостійкість, а зимостійкість, як вона переносить зимові вітри, як вона переносить відлиги, чи репається в неї кора.
Угу.
От багато сортів є такі, які потрібно перших 2-3 роки вкривати, захищати агроволокном саме для того, щоб у них не репалась кора, тому що у хурми зовсім інший механізм перетворення внутрішньої вологи, ну, в твердий стан, не такий, як у яблунь.
Угу.
В перших 2 роки, коли кора молода, розірвала кору після на відлига, вдень кора на сонці нагрівається, вночі замерзає, цей сік замерзає, розриває кору, саджанець гине. Тому на зиму треба фарбувати перших кілька років, ставити по колу укриття з агроволокна, щоб воно так не прогрівалось, щоб не продувало вітром і знизити перепади денних нічних температур.
От у мене так було. Угу. Угу. От я тепер зрозуміла, чому моя хурма загинула. Там дійсно порепалася кора перед тим.
Ну, це стандартна фішка для всієї східної гібридної хурми.
Угу.
Перших 2-3 роки це їхня болячка. Віргінська хурма, от вони отак от в горщиках у мене взимку і стоять. І все. І незважаючи на те, що коріння тут повністю промерзає, все одно вони витримують. Тобто, вочевидь, морозостійкість коріння дуже висока. От у нас було мінус 11 минулої зими.
Угу.
А хто не знає, наприклад, ялинка, яка росте там в Сибіру, да, у неї коріння при мінус 12 гине, коли промерзає от на глибину коріння до мінус 12.
Угу.
Тому, вочевидь, у хурми, ну, як мінімум, не менша морозостійкість коріння у віргінської, саме з цього насіння, наприклад.
Як ти вважаєш, от кажуть, що не можна білити молоді дерева, тому що псується кора.
Та це якась,
Чи все нормально? Ну, тому що я білила, якщо чесно.
це дурниця, це дурниця. Білити треба, ну бажано. Це, по-перше, знову ж таки, уберігає від розтріскувань кори. Багато культур також можуть взимку тріскатися. Тобто перед зимівлею, коли от уже пізня у нас осінь, і коли ще немає стабільних морозів, там є якийсь сонячний день, потрібно пофарбувати.
Угу.
Тільки, ну, я раджу не вапно, а садову фарбу, юніфарб ту саму, яка містить додатково там допоміжні речовини, завдяки чому мінімум півроку ця фарба тримається. І старі дерева також треба забілювати. Саме забілення це як антисептик працює, зимуючі стадії там і хвороб, і шкідників знищує.
Угу.
А і на старих деревах бажано хоча б з південної сторони, знову ж таки, щоб не репнула кора на сонячній стороні.
Так. Персик інжирний УФО, УФО 2.
УФО 2. Це він і в середні терміни, і такий один з самих таких товарних. Він особливо не розтріскується, як дуже багато сортів інжирного персику. І щоб ти знала на майбутнє, коли починає він дозрівати, все ні, ну так, поливи дуже дозовано, але якщо ти бачиш, що там плануються дощі, тоді потроху поливаєш. Бо якщо у нього це різко перелив, він репається тоді одразу, і кісточка починає загнивати.
Щоб різко не було. Угу. Ага. Все, буду знати.
Я вірю, на миколаївській землі буде мир, і кожен українець зможе приїхати сюди за рослинами, просто відпочити та насолодитися чудовим краєвидом.
Ми коли гуляємо, всі коти.